Так, лампочка згоріла, точніше світлодіоди вийшли з ладу. Оцей і оцей. І згадав я за такий от прибор, який я збирав. Тут в коробочці стоїть драйвер з лампи. Він під'єднаний до любого вольтметра. Бачите, ставив на двісті вольт, бо тут сто сімдесят. Як воно перевіряє? Можна перевірити хоч один світлодіод, хоч два, скільки завгодно. Так, ну тут треба знайти плюс-мінус, тут плюс це отакий, а тут відштовхуватися від конденсатора. Тобто ми знаємо, що у конденсатора є D плюс, D мінус. А от у конденсатора отак. Бачите? А, не бачите ви нічого. Так, зараз, бачите, можна запалити. А, що тут? Що тут в, це, в цьому приладі класно, що можна не один перевірити, а одразу майже всю, всю схему. Бо той драйвер стоїть від лампи з резистором, який гасить додатково. Тобто вона не буде у повний струм працювати, але буде працювати. Можна перевірити один або одразу декілька. Тобто матриця, бачите, або таку матрицю перевірити. А сам вольтметр нам показує, як, яке падіння, яке напруги на них. Тобто з ста сімдесяти вольт він буде показувати, наприклад, там двадцять п'ять, там щось таке. Ну, дивлячись, скільки світлодіодів.
Ось така перевірялка. Бо іноді отаких от точечок немає. І отаких. Це як чи клій якийсь, чи що. Це точно вже згорі... ну, згорений. Цей трошки світиться. Якось так.